Коротше, хлопці, на дворі вже повністю темно, але дивіться, кого тільки що завалив Серега. Він якийсь монстр, я не знаю. Це сімера, восьмера, я не знаю. Дивіться, друзі. Просто жесть. Це не риба, це гігант. Але ви цього не бачили. О, Сірий мені обід з машини приніс. Бачиш, ну за такого судака, я думаю, можна ж і кави випити, да? На мандулку, а ти казав, що колір не дуже. Дуже, дуже цей колір, диви. Ну що, зараз обов'язково фоточку з цим красенем, потім п'ємо каву, яку він тільки що Сірий приніс, і продовжуємо рибалку. Початок мені вже подобається.
A few moments later.
Ну а тим часом, поки я ходжу з чашечкою гарячої кави, Сірий, он, дивіться, тяне. О, так то оку, ніфіга собі лапать. Півкіло, дивіться, друзі. Отаку лопату Сірий втягнув. З ним треба впевнені, що отак чикс <laughs> і на базу. Дивіться, друзі, який лапоть. Давайте я вам покажу ближче. Це не бомбер, да? Дивіться, он бомбер. Коло. Тільки я розповідав, що треба поставити коло, спробувати, або віолет. Дивіться, Сірий також зробив наступним чином. Поставив троєчку бомбірок. Дивіться, такий під півкіло. Ну добре, грам чотириста точно буде. Пузатий такий, бачите, весняний окунчик. Ну що, займайтесь. Я вже думав, ви судака тянете. От, я по каві виступаю, вирішив перепочити. А Сірий все трамбує, все трамбує. Йому і окуні, і судачари. Сірий сьогодні якийсь лютий двіж влаштовує. О, дивіться, отака приманочка, отакий окунь гарний. Ну, коротше, процес іде, друзі. Давайте. За вас, за нас і за гарних окунів, кавунів і судаків. О, ні. <laughs> Піймав все ж таки, бачиш? Коротше, народ, вирішив я спробувати одну прикольну тему. Називається відвідний повідець. Ви бачили, якого Сірий піймав окуня, такий грам чотириста. Під час минулих рибалок я піймав окуня сімсот грам, і тільки що Сірий ловить ще другого такого самого. Тому я не втримався, думаю, спробую я, поки судак підзатих, відвідний повідець. І дивіться, он такий гарний кавунчик на відвідний. Я нічого не придумував зайвого, а поставив точно таку ж приманку, як у Сірого, це бомбер в кольорі кола. Але враховуючи, що в нас ціль вже не судак, а окунь, я е, змінив розмір, поставив два дюйми. Отакий, бачите, віброхвіст, двоєчка, коло і такий гарний весняний окунь. Зараз давайте будемо робити фоточку і продовжимо. Може, їх тут ціла зграя, може, вони в нас поклюють непогано, а? Що думаєте? Я думаю, що все можливо.
О, є народ! Ще один, бачите, з того ж самого місця. Наче знову, іначе знову приємний окунчик. Бачите, вони стоять тупо на пупочку в одному місці і непогано відзиваються на бомбера. О, такий гарний окунь. Чи це судак взагалі? Ні, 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 це окуньок. Дивіться, які ладошечні окуняк. Дивіться. Поки, звісно, не трофейні. Вон сірий щось тягне теж, да? Покльовка була. Вони, звісно, народ, не трофейні, але дивіться. І всі... О, диви, це чітко його атакував судак. Два клика, бач?
Да.
Дивіться, народ, в одному місці стоїть і судак, і окунь. Он два клика. І ще й, диви, молоко прям кипить з нього. Оце такий меншенький, вон, бачите, молоки течуть вже з окуня. Давайте його чикс. Нехай пливе, підростає. От робить свої там діла. А ми давайте поправляємо бомбірочок і будемо ловити наступного. Ну, поки два закиди, два окуня. Всі в одному місці. Тут такий бугорок є на дні. І плавненько собі на відвідний повідець, не спіша, протягуємо, і вони підбирають. У сірого там щось тикає знову на трьохдюймовий бомбер. Бачите, на відвідний реалізація, звісно, краще, тому що він заточений саме на окуня. Ну, подивимося. Тут може ще буде така історія, що коли днем е, судачок буде більш пасивний, він може підбирати невелику приманку на відвідному повідці. Тобто, ну, загалом можна відвідним ловити універсально всю рибу, і окуня, і судачка. Ну, тобто, ну, від самого початку задумка була пробити гарного окуня. Ну, то зараз я собі так стою, думаю, блін, ну, можна ж поставити потім трішки більшу приманку, там два з половиною, три дюйми, той самий бомбер. Ну, от, і ловити універсально або крупного окуня, або судака. І він має краще навіть клювати. Он, дивіться, сірий підсікає. Окунь, да? Серега? Да, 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 окуньок. Бачиш, тут на бугрі просто, просто стоїть зграя класних лаптів. Мають бути, я думаю, і пів кіло, і сімсот грамів такі кавунчики, як я раніше ловив. Да, дивіться, тупо на бомбер три дюйма он клює. Бачите? Отакі окуні. О, тройку пакує на дванадцять, на п'ятнадцять грамах. Бачите? Що в мене на відвідний, що у сірого на цьому. Що у сірого на джигу. Так що ловимо далі. Цікаво. Під таких окунчиків... О, покльовка була. <laughs> Під таких окунчиків треба брати лайтовий спінінг.
Ого! Ого, народ! Оце підібрав окунь, капець. Дивіться, який лапать. Я думав, що вперся в бровку, ти поняв? Народ, це щось таке підібрало. Або дуже гарний окунь, такий на півкіло, або судачок. Я поміняв приманку, коротше, вирішив спробувати ТТ-слаг. два і два дюйми, трішки об'ємніший. Дивіться, лопата на півкіло. <laughs> Давай, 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 йоханий бабай. Друзі, так з такими окунями і судак не треба, дивіться. Це ж не окунь, це просто якийсь кабанюра. Це більше п'ятисот грамів, це шістсот мінімум, друзі. Дивіться, ну це такий шістсот-шістсот п'ятдесят грам. Просто хана який окунь, дивіться. Це такий матрос, що, що й судаки не треба. Бачите, я поставив ТТ-слаг перший закид, тому що в мене бомбер відпаяло, ну окунь клюнув і стягнув з гачка. Думаю, спробую я щось більш об'ємне. У Сереги ж взагалі на трьохдюймовий бомбер клює. Ставлю ТТ-слаг, дивіться просто яка лопата. Це машина, а не окунь, блін. Хух, я думав, я вперся в якусь цю, в якусь бровку, в зачеп, а то окунь так, блін, надавив. Ну це реально грам шістсот-шістсот п'ятдесят окунь, дивіться. Бо я до цього ловив на сімсот, то е, він був трішечки більший. Ну капець, треба фоточку гарну зробити. Друзі, як вам такі окуня? Я думаю, між судаками можна і половити, да? Ідеальний розклад. Ловиш вранці судака, поки він активний, потім, якщо кльов стихає, ловиш у таких кавунів, і потім на вечір можна знову судачка пробувати. Звісно, що вся ця історія окуньова, вона може тривати там теж якихось півгодинки, годинку і потім затухнути. Але поки вони клюють, ми обов'язково будемо їх ловити. Отака, бачите, карамелька спрацювала. Більш об'ємна приманка, ніж бомбер два дюйми на офсеті другого номеру. І такий просто, блін, окунідзе. Клас, від таких кавунчиків кайф неймовірний. О, є риба, прикинь, сірий. Ніфіга собі. Щось як підсіло, а що це таке? Чи це не риба, чи риба? Не можу зрозуміти. Тянеться якось непонятно. Друзі, щось підсіло, може судак підібрав, чуєш? Бо без покльовки, просто упор був. Може це взагалі не риба, якийсь корч. <laughs> Не знаю, в мене стоїть ТТ-слаг на офсетному гачку, друзі. Ну, щось таке важке прямо йде.
Може, корчагу, яку я підняв з бровки. Бо щось воно йде і не дергається. А підбагрить когось офсетником — це теж дуже дивна історія. Ну, поки тяну. Та якийсь корч. Чи що то? Та ні, корч. Корч. Взяв народ, дивіться, який трофей. П'ятилітрова баклажка, бачите? Короче, грузиком зачепився і з бровки вирвав. А там в баклажці зараз раків буде десять штук сидіть. Ні, прикинь, ловушка не спрацювала. Думав, хоч якогось рака витягнув, фіг вам. Називається, тільки руки вимазав. О, є народ. Ще один, бачите? Взяв народ ще один окунчик на відвідний і такий щось непоганий піддавлює. Бачите, тетеслаг працює. Такого лаптя завалив грам шістсот, тепер ще один. Ну, цей менший, але я вам скажу, непоганий. Дивіться. От вам такі. Оба! От вам такі окуні клюють. Ой, яке гарне в нього. Яке гарне в нього забарвлення. Дивіться, скільки він е, має полосок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якось по дві. Дуже цікаве. Дуже цікаве в нього забарвлення. Дивіться, он, бачите, скільки в нього полосок. Блін, я весь в молоках його. <laughs> Не пройшло, друзі, і трьох годин, як Сірий тяне нарешті якусь рибу. Коротше, три години нічого не ловили десь, ну, може, дві з половиною. І дивіться, який окунь лапать на бамбірок. О, диви, тут, коротше, всі окуня, до речі, що я помітив, от зараз покажу, вони всі сильно побиті. Дивіться, он просто погризані. В мене було таке, що прям видно клики судака. І тут якийсь окунь незрозумілий. От що це у нього таке? Раз, он розірвано все. Дивіться, які лапті сьогодні беруть. При тому вони доволі непогано реагують на приманочки біля трьох дюймів. Тобто на крупні приманки. Бачите, он в шахті просто бомбер. Я навіть не знаю, ні, Сірий, <laughs> іди з інструментом, діставай. От, коротше, за десь за дві з половиною години народу це перше клювання. В один момент тоді обрізало в нас кльов окуня. Я вже експериментую, у мене, бачите, бомбер в колі такий самий, але два з половиною дюйми. І кидаю я його і досі на відвідному повідці. Пробую різні проводки, думаю, щоб, знаєте, і судачок міг клюнути, і окуньок, поставив такий універсальний розмір два і п'ять дюйми. І от за дві, дві з половиною години це точно, може там і під три, взагалі не було жодного контакту з рибою. Щось там один раз сіпнуло, я думаю, то окуньок пробував. І на тому все. Тобто така історія, бачите, риба явно прикрила рота, судак взагалі не клює, і окуньок дуже і дуже рідко наразі. Ну, будемо дивитися, може ближче до вечора вона проснеться і все ж таки кльов активізується. І буде так званий вечірній вихід судачка. Та й судака, і окуня. От подивимося. Давайте будемо кидати.
Оба на ту бровочку, де клюють в нас окуні. Ну як клюють? Стоять вони там. О, а от і він, друзі. Підібрав, підібрав окуньочок. Наче непоганого розміру. Я трішечки, я трішечки поміняв підхід, поставив легенький джигріг. Ну як легенький, відносно. сім грамів і бомбер двоєчку. Думаю, спробую делікатно поджигувати. І дивіться, який кавун. І дивіться, який кавунчик взяв. На відвідний не клював на бомбер. Поставив облегшену варіацію джигріга, вантажок лінивець, Дніпро свинець, отакий, дивіться, двохдюймовий бомбер кола на двійничку маленькому. О! І є такий окуньок. Класний кавунчик, так позує для фотографії. Зараз фоткаємо і будемо продовжувати. До речі, навіть флюр не міняв. нуль сорок п'ять, наче тут стоїть в мене судачий такий флюр. І окунь клює йому без різниці. Тому ще трішечки половимо смугастих. О! Оце він, друзі, увалив. Бачили, яка була покльовочка? Клас. Треба, напевно, що сходити в машину за окуньовою палкою. У мене там є лайтова савада до шістнадцяти грам. От на неї разом з нуль шостою ниточкою було б трішечки простіше і цікавіше половити таких гарних окунів. Тому що дивіться просто, які кабани клюють. Бачите? Просто нереальні кабани клюють. Треба піти взяти лайт, взяти тонкіший шнур, у мене там ванкіш є. Ну і далі в задоволення половити отаких, бачите, заладошечних кабанів. Я підібрав монтаж, буквально декілька закидів і відразу декілька окунів. Вони клюють навіть на нуль четвертий флюр. Треба взяти зараз спеціалізовану снасть, прив'язати там нуль другий повідець, зробити все максимально делікатно, ну, от, і отримувати задоволення. Тому, напевно, що піду візьму комплект до машини.
One hour later.
Єсть! О, друзі, є! Нарешті, нарешті дочекався я. Уф. Оце він дав судачок. Оце він дав судачок. Бачите, трішки половили ми окуня і під вечір вирішили знову повернутися на судака. І давить так доволі непогано. Ух. Трішки половили окуня в обід і увечері знову на судачка. Так, будемо спускатись. Тут десь є підсак в мене. Треба його кинути.
Опа. Давить непогано. Опа. Єсть. Фух. Трьошечка майже. Фух. Бачила, який екземплярчик. Фух. Оце да, після окунів, звісно, ефект трішки сильніший, народ. <laughs> Дивіться. Після окунів ефект трішечки цікавіший такий. Трьох не буде, але під три. Судачочок, красунчик. І взяв на бамбірок лимонний. Бачите, от він, от він такий красунчик. За дюбочку, бачите, так чикс. І все. О, отака приманочка, отакий монтаж на п'ятнадцяти грамах. Фух. От він, дивіться. От він такий сударь. Ну да, такий десь два сімсот. Гарний, гарний судачок. Фух, клас. Ловля такої риби доставляє максимум задоволення. Фух. Треба трішечки видихнути. Поки вдень нічого не клювало, половили гарних окунів, а тепер переключаємось на гарних судачків. Так, напутало щось мені тут приманку. Зараз обов'язково фоточку з таким красунчиком і будемо кидати далі. Може, такий вихід якийсь пішов вечірній. О, є народ! Ух, йо-майо! Ого! Оце він влупив. Бачите, що в мене в руках за вудочка? Це савада до шістнадцяти грамів. <laughs> З ванкішем, з нуль шостою ниткою. Палка, блін, в дугу просто, дивіться. Це трішки інакший комплект. Я його сюди приніс з машини, щоб спробувати половити окуня. І вирішив прокинути, поки подув вітер з тонким шнуром. Там в мене делікатна снасть, тому взяти рибу буде складніше. Але будемо намагатися. Ой-ой-ой. Давайте вниз. О, давайте вниз, народ. Уф. Дивіться, який агап. Уф. А. Єсть. Хух, народ, завів ледь його в підсаку. Дивіться. Дивіться, який агап. Напевне, більше, ніж минулий. Хана. Ну, чесно вам скажу, з таким комплектом дуже і дуже важко брати таку рибу, тому що, ну, нема такого запасу міцності, палка м'якіша.
Шнур тонкіший, флюр тонкіший, все тонкіше. Е, і приманка, до речі, менша. Я поставив такий самий бомбер, але е, два і п'ять дюйми. Лимончик пробив, звісно, як слід. Бачите, за рахунок е, швидкого ладу спінінга навіть палка до шістнадцяти грам. Он, дивіться, гачок просто просік кістку. О, просто ідеально сів судак. Бачите, але взяти рибу було складніше. Отака приманка два і п'ять дюйми і отакий судак. Я думаю, що на такій приємній ноті вже можна би завершувати сьогоднішній випуск. Звісно, що ми ще трішечки покидаємо, повпираємось, якщо щось буде, вам покажемо. Але я гадаю, риболовля вдалася на всі сто відсотків. Гарна, можна навіть сказати, майже трофейна риба для берегової рибалки піймана. Ось такі чудові агапчики, два до ряду, дочекалися вечірнього виходу. Ще й, блін, на легку снасть, вообще кайфово. Це я приніс цю палку, щоб спробувати половити окуня. Але коли я вже сюди з нею прийшов, окунь клювати перестав. Я буквально одного там піймав і все. От. А то, думаю, кину на судачка, зменшусь в вазі, зменшусь в приманці, тонкіший шнур, тонкіший флюр, буде більш делікатна подача. І от така подача відбулася на мою снасть. Вогонь, вогонь, народ.
A few moments later.
О, я народ. Влупив, бачу. Знову на саватку. Знову на саватку до шістнадцяти. Придеться нам з ним боротися. І знову на два з половиною дюйми. Спрацювало зменшення приманки. Більш делікатна подача, делікатний комплект і рибка на тому кінці шнура. Ах, буду спускатися. Ах. Бореться, бореться судачок. Бореться судачок. Оп. О, взяв його в підсачок, бачите. Фух, клас. Клас, оце під вечір пішов. Оце під вечір пішов вихід, бачите, цей менший трішки, півторушечка, але сам факт, що на більш делікатну снасть, на трішки меншу приманку він клює. Фух. Бачите, можна і оцією лайтовою саваткою трішечки судачка форсувати, але ж запас міцності не такий. От, це у мене чотири шістнадцять, дев'яточка, два і сім метри. Бачите, маленький, маленький працює зараз бомбірок. Так, треба кусачки, нехай, нехай він полежить, а я піду за кусачками.
Фух, творчий безлад, народ, творчий безлад. Ху-ху-ху. Ще б кусачки тут знайти, Бог знає, де вони є. О, єсть! О! Оце він дав на вечорочку. Вже майже темно, народ. <laughs> На свічку пішов. <laughs> Чуєш, прийшлося трішки покидати, да, щоб він взяв. Але він взяв. Скільки тичків було холостих. А, і вже майже в сутінках. Та як майже в сутінках, блін, майже ніч на дворі. Він таки клюнув. Та я сам заберу, ти можеш кидати, Сірий. О, нормальний. Нормальний пасажир. Уф. Єсть. Хух, народ, бачите, в самих сутінках. І от такий судачок під півтора кілограма. Я не знаю, видно його чи не видно. Давайте я вам так його покажу. На фоні. На фоні неба. О, отакий. На бомбірок. Все, тепер точно можна завершувати сьогоднішню рибалку.